Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Гріх і тіло – це не те, ким ви є. Життя у дусі – дар від Бога. Ісус – це життя, і Він прийшов, щоб ми мали життя і подостатком, щоб мали. Від Івана десять десять. Але ми всі будь-якої миті можемо скотитися в тіло. Однак, коли Дух Божий живе в нас, тіло може підняти свою голову лише на мить. А потім ми повертаємось у спілкування з Духом Божим. Наша реальність описується тут. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. До Римлян вісім дев'ять. Якщо ми не спочиваємо в тілі, а маємо Духа Божого, ми належимо Господу. А коли ви належите Йому, то Дух Божий – це те місце, де ви почуваєтеся найбільш комфортно. Це місце, для якого ви створені. Приналежність – одна з найбільших потреб людини, а приналежність Творцю дарує спокій, безпеку та стабільність. Нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі. І вдячними будьте. До Колосян три п'ятнадцять. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую, що Твій Дух живе в мені. Дозволь мені зодягнутися в любов, що вона союз досконалості. Нехай мир Божий панує у моєму серці. До Колосян три, чотирнадцять, п'ятнадцять. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.